В наші дні фармацевти – фахівці в області виготовлення, дослідження і продажу лікарських засобів. Головна їх задача – запропонувати відвідувачу аптеки найбільш оптимальний варіант медикаментозного лікування. Наступним кроком для хворого, безумовно, повинен стати візит до лікаря, але часто першу допомогу у виборі ліків надає саме фармацевт. Відтак, він професійно постійно поповнює свій багаж знань. Це свято не лише для фармацевтів, але й для провізорів, фахівців з контролю за якістю медпрепаратів, усіх тих, хто пов'язаний з виробництвом ліків. Понад 20 років тому у Кривому Розі налічувалось 106 аптек та 50 аптечних пунктів. На сьогодні у нашому місті аптечну мережу представляють понад 100 суб'єктів господарювання. В них працює більше 2000 працівників. Одна з перших аптечних мереж, яка працює більше 50 років, це комунальне підприємство «Фармація». Нині їй належить 330 аптек та аптечних кіосків у нашому місті.
Коммунальное предприятие «Фармация» совместно с управлением здравоохранения принимает самое активное участие в реформировании здравоохранения. Что я имею в виду? Практически при каждой амбулатории, которая открывается сегодня в городе и будет открываться до конца года, в следующем году открываются наши аптечные пункты. Эти аптечные пункты, те, которые уже открылись, имеют цены социальные, так, то есть имеют социальную направленность. В ближайшее время будет открыта лаборатория по контролю качества, где уровень оборудования соответствует всем требованиям, европейским требованиям. Штат лаборатории очень высококвалифицированный, прошедшие обучение не одного месяца по работе на этом оборудовании. И я думаю, что с открытием почувствуют не только дистрибьюторы, не только аптеки, но и, самое главное, население нашего города о том, что качество лекарственных препаратов будет соответствовать всем требуемым нормам.
Від міської влади криворізьких фармацевтів привітав заступник міського голови Костянтин Бєліков. З нагоди професійного свята він вручив головні нагороди Кривого Рогу, нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеню Людмилі Нетишній, заступнику завідуючої аптекою номер 5 КП «Фармація» та Ірині Стадніченко, завідуючій аптекою номер 7.
Мне очень приятно, что сегодня Кривой Рог может гордиться теми людьми, которые заботятся о здоровье горожан, которые в очень сложное сегодня время, время реформирования, время трансформации, делают все, чтобы качество фармакологического обслуживания населения было высокое. Я хочу сказать отдельное спасибо, я вижу в этом зале людей, которые стояли у истоков создания этой отрасли, которые много десятков лет проработали Коммунальном предприятии сегодня «Фармация», сегодня во многих других предприятиях частной формы собственности, которые создали тот фундамент для сегодняшней молодежи, чтобы можно было прежде всего воспитать хорошие и очень профессиональные кадры.
Чимало теплих слів та привітань було сказано в цей день на адресу фармацевтів нашого міста. Кращих представників Криворізької фармацевтичної галузі нагородили також грамотами міськвиконкому, міського управління охорони здоров'я та подяками і нагородами від Дніпропетровської обласної інспекції з контролю за якістю лікарських засобів. Приємним доповненням до свята став концерт за участю дитячих творчих колективів Палацу культури «Металург».